Будь ласка, зараз Ларін Данило. І переходиш відразу на той тест. Переходиш на той тест.
Переходьте на той тест. Мішини Гаркавенко. На той тест.
Ларін готовий? Оп! Готується Сирота Гліб.
Можна.
Три. Будь ласка, самі ще рахуємо.
Погрібняк готується.
Добре, є. Ларін, Сирота Гліб, Сад Роман. Один закінчив, кого говорю, готується вже на старті. Готовий? Оп!
Можна. Кого готується?
Чотири, останній. Добре.
Можна.
Сад Роман. Я ж сказав, хто один закінчив, другий вже на старті. Після Романа Заболотній Давид. Готовий? Оп! Останній. Добре. Заболотній Давид готовий. Кривунь Михайло готується. Оп!
Можна. Стоп, назад. Давай дивися.
Чотири.
Попов Максим.
Добре.
Можна.
Кривунь Михайло, Хлякін Денис. Готовий? Готовий? Оп!
Неправильно. Подождите, а может ты бежишь, вот так конус
Можна.
Добре, 5 є.
забегаешь назад, змейка, назад змейку и...
Хлякін Денис, Хохлов Павло. Готовий? Оп! Добре, Денис, хорошо. Добре, є, хорош, хорош. Хохлов Павло, Городецький Марк.
Можна.
Готовий?
Скорик готується.
Оп!
Раніше, Павло, раніше біжиш до центру, вже скануєш простір. Стоп, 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 стоп. Дивіться, ні, то ти не бачиш, бо ти не дивишся в ту сторону, синок. Проблема в чому, хлопці, увага. Ви перетнули цей датчик, перетнули.
Можна.
У вас це обов'язкова дистанція.
Остапенко готується.
Обов'язково, вам не треба ні вправо, ні вліво. Ось ви біжите, раз, два, і все, подивились там, подивились там, відсканували і пішли далі.
Мирослав! Кирилл!
Це в цьому сутність. А ти починаєш сканувати середину. Не хвилюйся, все нормально. Давай, вставай ще раз і повторимо тест.
Можна.
Готовий? Оп!
Сіроян готується.
Відійдіть, будь ласка, трошки, хлопчики. Відійдіть, ви заважаєте. Я кажу, де вам чекати. Між воротами сказав чекати, отам чекайте. Добре, добре, ще двічі, ще двічі, Паш. 4, останній. Бач, коли почав відразу сканувати, відразу все виходить.
Можна.
Так, будь ласка, наступний Городецький Марк, Корчинський Тимур готується.
Ларін готується.
Готовий? Оп! Швидкість, швидкість, швидкість. Гуляєш на дистанції, маєш максимально взриватися. Від квадрату до воріт, від квадрату до воріт.
Далі вже до конусу і на фініш. Добре, фініш.
Останній.
Можна.
Добре.
Сирота.
Корчинський Тимур, Засядько Захар. Готовий? Оп! Середину, да, не забуваємо, не забуваємо.
Даник, быстрее. Максимальный рывок назад.
Можна. Можна.
Добре.
Старт готується.
Засядько Захар, Даценко Матвій. Готовий, Захар? Оп!
Назад змійку забув, назад. Ні, назад, на старт. Після Романа. Стоп, на старт говорю.
Лев, Лев, після Ромчика зробиш зараз.
Після Романа. Можна.
Добре, є 5, хорош.
О, назад, назад.
Даценко Матвій, Мішин Юстин.
На старт. Конус оббігаємо, а не просто підбігаємо до нього.
Готовий? Оп!
Ще раз пропусти хай. Роман. Ні, Роман хай. Можна. Всі інші дивіться, будь ласка.
Останній.
Змійка вперед, змійка назад.
Добре. Мішин Юстин, Гаркавенко Єва. Готовий?
Конус фініш.
Оп!
Можна? Заболотній.
Останній. Добре. Гаркавенко Єва, Васильєв Артем. Готова? Оп!
Давай, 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 ривочок останній.
Євочка, відразу дивись, відразу дивись, який наступний. Правильно, переключайся швидше. Добре.
Кривун готується.
Останній, Єва, останній. Добре, молодець. Васильєв Артем, Бреус Андрій. Готовий? Оп!
Можна? Міян готується.
4. Останній. Добре.
Назад змійку робиш, скоріше.
Бреус Андрій, Погрібняк Святослав. Готовий? Оп!
Можна?
Останній. Добре. Погрібняк Їнько. Готовий? Оп!
Можна?
Останній.
Хорошо, назад змійка.
Добре. Їнько Усенко. Готовий? Оп!
Да, тільки треба в датчики забігати. Я зафіксувала, але треба наступний раз забігати в датчики. Можна?
Останній. Добре.
Можна?
Усенко Костюк. Готовий? Оп! Останній. Добре, молодець. Молодець.
Можна?
Костюк Попов. Готовий? Оп!
Засядь, ні, стоп, назад. Обігаєш конус і біжиш десь по кругу. Так, можна.
Останній. Добре.
Змійка вперед, змійка назад, скоріше.
Попов Вареник. Готовий?
Назад, змійка.
Оп!
Бонус фініш.
Добре. Два. Три.
Можна?
Чотири. Добре.
До центру готуємося.
Вареник, Скорик. Готовий? Оп!
Можна?
Чотири. Добре.
Мішини Гаркавенко Єва беруть м'яч. Єва також з м'ячем.
Скорик Кирило готовий, Остапенко готується. Оп! Да, зараз після Остапенка буде працювати з м'ячем. Три. Чотири.
Потом вот это с мячами делаешь.
Куди? Спочатку до стійки біжиш.
Добре, п'ять, молодець.
Тепер змійку робиш.
Остапенко Ілля, після нього Сивоян Нікіта працює з м'ячем. Готовий? Оп! Раз.
Назад змійка.
Два.
Єва, можна?
Три. Останній. Я ж просив не перестрибувати. Переробляй. Ну, коли говориться не перестрибувати, то я розумію, якщо людина на довгому кроці випадково. Ну коли ти прийшов і зробив отак, ну то мене взагалі дивує та історія. Тому, будь ласка, ще раз. Впереду, центр і п'ятий вибігаєш, не перестрибуєш. Стоп, на старт.
Дайте мячи, пожалуйста.
Готовий?
Василь, можна?
Оп!
Дай. Ну дай.
Зачем? У вас там 4 м'ячі є.
Останній. Добре, молодець. Будь ласка, Сивоян Нікіта бере м'ячик, працюємо з м'ячем. Будь ласка, Сивоян Нікіта.
Я только что показываю.